Скажу коротко, друзі, врожаю в цьому році я вже не очікую. На сто відсотків немає черешні, абрикос, слив, яблуні, груші на перший погляд, мабуть, вже вийшло на дев'яносто відсотків побито. Можливо, щось і залишиться, якесь десь одне яблучко чи грушка, але це вже майже фантастика. Що стосується винограду, вимерз він на сто відсотків. Якщо щось відновиться, це можливо десять, двадцять, тридцять відсотків. Але пагони, чи будуть вони з гроною, чи не будуть вони з гроною. Фактично сезон втрачено. Для захисту винограду вирішили все ж таки будувати теплицю. Я відкрив збір на банку, додам її в опис, посилання. Хто бажає, може підтримати садівництво в Харківській області і особисто мене. Дякую кожному, хто підтримує. Дякую за підписки та вподобайки, за коментарі, підтримки.